Я вас вітаю. Вітаю на восьмому дні нашого новорічного марафону «Зернятко». Ми пройшли вже значну частину шляху. Сіяли, поливали, гріли, очищали, давали простір та тишу. А тепер настав час піднятися на пагорб і озирнутися навколо, назад, побачити все поле цього року цілісно. Бо кожен рік – це велике поле. І на ньому були посіви, були зливи, були сонячні дні і були бур'яни. І сьогодні ми намалюємо карту цього поля, карту нашого року. І побачимо, де проросли найкращі врожаї, а де залишилися каміння, де залишилося те, що стало для нас опорою та нашою силою. І це буде такий наш усвідомлений шлях, буде усвідомлення нашого шляху. Часто ми запам'ятовуємо рік лише за кількома яскравими подіями, але він складається з безліч відтінків: зустрічі, розставання, уроки, маленькі перемоги, радісні події, сум. Може бути подорожі, але а і ще багато чого. І коли ми малюємо лінію року, то ми не просто згадуємо, ми структуруємо свій досвід, ми бачимо зв'язки, як зустріч призвела до змін, а втрата відкрила нові сили. І це допомагає зрозуміти, що кожен день не пройшов даремно. І навіть найважчий день зробив вас тим, хто ви є зараз. І тепер наша вправа, вона називається «Лінія мого року», карта зростання. Візьміть аркуш паперу, бажано а чотири, можна більше, а також ручки, олівці, фломастери, маркер можна взяти, все, що захочете, що буде зручно. І спочатку намалюйте лінію свого року. Проведіть лінію від одного краю до іншого, наприклад, з правого на лівого, наприклад, да? Або з лівого на правого, як у вас вийде. І це може бути люба лінія, це може бути пряма лінія, або може бути хвиляста лінія, спіраль, все що завгодно. Тобто малюйте так, як відчуває ваше тіло і як ви відчуваєте свій рік. Просто намалюйте лінію від одного краю до іншого, або знизу вверх, або зверху вниз, неважливо. Як ви відчуваєте свій рік зараз, так його і малюйте. Так і малюйте. І потім цю лінію розбійте на дванадцять позначок.
Тобто на місяці січень, лютий, березень і так надалі, на дванадцять місяців. І тут можна розбити на дванадцять поміточок і підпишіть, підпишіть кожен місяць. Підпишіть кожен місяць, січень і так надалі. І згадайте, які були, були ключові події у вас кожен місяць. Ну, наприклад, січень ви пишете, да, січень, лютий. І просто тут відмічаєте потім ключові події, які у вас були. Це може бути одна, дві, три події або більше. І розмістіть події орієнтири. Тобто поставте на цій лінії місці ключові да, помітки вашого року. І біля кожної події поставте символи. Зараз я скажу, як це робити. Кожну подію можна помітити символом. Ну, наприклад, для разні-, для радісних подій можна намалювати квіточку. Для важких, тяжких подій, да, важливих подій, намалюйте камінець, ну, то квіточку, да, або там камінець, допустим. Для зустрічі змінили, наприклад, зірочку, зірочку і листочок папоротника, або просто якусь гілочку. Ви малюєте, да, навчання – це папороть. Ну, наприклад, так, так в мене так виходить не дуже гарно, але для радісних подій ми квіточку малюємо, натхненні події квіточку, камінець – це, це важкі або тяжкі, або дуже важливі події, зірочку ми малюємо зустрічі, надії і е, папороть або гілочку, уроки, досвід, яке, навчання, яке в нас було. Ну, наприклад, отак от. Це просто помітки, да. І дослідіть свою карту. Ну, давайте отут я буду вам показувати. Кожної позначки дайте відповіді на такі запитання. Що це змінило в моєму житті, що ця подія змінила в моєму житті, в моєму житті, ну, що це змінило в мені, в моєму житті? Що це змінило у моїх діях та ставленні до цієї ситуації? Що я дізнався або дізналася про себе, як я можу себе поводити в цій ситуації, що я нового про себе е, дізналася або дізнався? Який сенс я для себе знайшов або знайшла в цій події? І що я взяла або взяв з цього досвіду в свою дорожню сумку? Да? Що це змінило у вас? Який ви досвід взяли? Можливо, щось про себе дізналися, що це змінило у вас та стало ставлення до цієї ситуації. Просто подосліджуйте свою карту, кожну подію і напишіть коротко відповіді. Наприклад, ну от січень, допустим, квітень, січень, і ми рисуємо, наприклад, квіточку. Да? Січень – це квіточка, і я пішла в терапію, терапію і навчилася піклуватися про себе.
А, наприклад, камінець там у березні, у березні камінець ми малюємо, такий камінець, допустимо, у березні, да? І тут пишемо подію. То це важка розмова з близькою людиною, яка навчила мене говорити правду, навіть якщо боляче. І я взяв з собою в дорожню сумку бути чесним. У кожного буде інші події, я просто приводжу приклади, щоб було легше орієнтуватися. Тобто ми пишемо місяць, поряд пишемо подію, позначку і чому я навчилася, що я взяла в дорожню сумку. Малювати не треба гарно, бачите, в мене теж намальовано не дуже гарно, але ми малюємо для себе. І тепер треба знайти нитки продовження. Уважно подивіться на свою карту, вона у вас буде, ну, більш така розмальована. І знайдіть три речі, три події, які ви хочете взяти з собою в новий рік. Це може бути, наприклад, якість якась, що у вас розкрилася, наприклад, витривалість, або звичка, що вам допомагає. Наприклад, вечірні прогулянки, або просто побачення з самим собою, або щось інше, або відносини нові, які вам дають опору, або якесь нове місце роботи, яке розкрило ваш, ваші таланти, або знання, що ви отримали, що ви хочете взяти з собою в новий рік з цієї карти, яку ви намалюєте. І потім ще один крок, це, він так і називається «Перші кроки». Тобто, знову без героїзму, просто які для кожної із цих трьох речей, які ви обрали, три, які ви хочете обрати в новий рік, придумайте один невеличкий крихітний перший крок, наприклад, на січень нового дві тисячі двадцять шостого року, що я можу зробити, щоб продовжити це вже в новому році, щоб це було зі мною. Ну, наприклад, не писати там займатися спортом кожен день або тричі рази на день, да? А просто робити по десять хвилин розмінки, або один раз на тиждень ходити там, займатися спортом в зал, або просто робити десять хвилин розминки у вівторок. Хто як може, маленькими кроками, але продовжувати. Або не навчити, не вчитися новій мові, да? А просто завантажити додаток і пройти один урок. Тобто написати на кожну якість перші кроки, кроки, які ви хочете зробити, щоб це продовжити, щоб це залишилося з вами і росло надалі. І ви зростали з цими якостями. І ви створите унікальну карту вашого зростання. І можна побачити, що навіть каміння на вашому шляху стало частиною вашої основи і вашої сили.
І тепер ви йдете в новий рік не на осліп, а ви знаєте, яке насіння добре проростає на вашому ґрунті, які якості вам дають вам силу та опору, що у вас виходить і що можна продовжувати, які саджанці ви хочете посадити наступної весни, які перші кроки ви будете робити, щоб продовжувати те, що ви отримали. І ваше насіння вже не просто проросте, воно знає, яким деревом воно стане. А я чекаю вас на завтра, на дев'ятому дні нашого марафону. Ми будемо вчитися мистецтву тиші. Тож до завтра!